Ярослав Носов, вихованець народного театру «Сучасник», постійно шліфує свою акторську майстерність і тому має найкращі результати з різних творчих змагань. Має вже цілу скарбницю власних досягнень на конкурсах читців.
Тільки онлайн. Про те, що ми там десь займаємося офлайн, це...
Нещодавно знову посів перше місце.
Наразі я є студентом Харківського національного університету мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. І нещодавно під режисурою нашої шановної Наталічки Петрівночки Денисової я переміг у всеукраїнському багатожанровому конкурсі, онлайн-конкурсі, який відбувався у місті Луцьк. Я посів перше місце у театральному жанрі. Я шість років займався у нашому народному театрі «Сучасник», і ми проводили багато занять, після яких у мене день за днем підвищувався рівень дикції. Все ж таки потрібно ще працювати, щоб досягнути більших успіхів, ніж, ну, перше місце – це, звичайно, дуже класно, але не треба на цьому зупинятися і потрібно працювати і працювати, щоб потім зійти на вершину якусь. Хочу все життя присвятити акторській майстерності, бо це мені до душі лежить, так би мовити, і без цього я жити вже не можу, бо кожен день я про щось таке читаю, кожен день я дивлюсь, ізучаю і не уявляю взагалі свого життя без театру як такого. Я взагалі не уявляю, як би я зараз будував свої плани, якщо б я шість років тому не прийшов до Наталі Петрівни, і що б я зараз робив? Ну, навчався по якому, якомусь іншому вищому навчальному закладі. Ну, мені б, мабуть, не так цікаво було, як зараз.
У всеукраїнському багатожанровому конкурсі «Мистецтво. Шлях до успіху» керівник театру «Сучасник» Наталя Денисова отримала подяку цього ж конкурсу за підготовку переможця.
Ярослав вибрав його з декілька монологів. Ми завжди, ну не ми, а я завжди даю їм декілька творів, які ось, ось тобі такий твір, ось такий, ось такий, ось такий, щоб вибрати, щоб було цікаве. І йому чомусь зайшов на думку монолог Едмунда. Чому, не знаю. І у нас були деякі там моменти, що Ярослав не зміг зрозуміти. Він казав так, він думав, що та Едмунд думає так, а я кажу, та ні, Едмунд думає зовсім по-іншому. Було таке, да, Ярославе? У нас були даже навіть суперечки, спори, а потім він молодець прийняв Все-таки знайшли ми, знайшли ми якийсь консенсус. Отак. Ярослав Носов дуже талановита дитина. Він прийшов до мене десь шість років назад і почав грати у виставі, мабуть, а, мабуть, вистава була у нас «Плуфт» або «Маленький призрак».
Наталя Денисова також, як керівник, має багато визначних нагород, але остання відзнака для неї особлива від Української академії наук Інституту літератури імені Тараса Шевченка.
Це, ну, така досить важлива нагорода для нас, для Д К «Хім», для П К «Хімік», для, для театру, для міста Первомайський, тому що цих подяк видавали всього двадцять п'ять штук по Україні. Що це за подяки? Подяки керівникам, також вчителям і дітям, які популяризують українське слово, а навпаки, а особливо слово Шевченка. Слово Шевченка. І ось там двадцять п'ять чоловік, я не очікувала, мені зателефонували з Києва, кажуть, ось вам подяка, Наталя Петрівна. Я думаю, ну, ще можна вже не обої вже клеїти, <laughs> можна не купувати, а клеїти подяками чи дипломами. Але ж це оказалась дуже важлива подяка. Ми вже четвертий раз приймаємо участь в цьому міжнародному заході і отримуємо багато перших, других і третіх місць. Наприклад, Ярослав в цьому році отримав перше місце, перше місце в цьому конкурсі «Вічне слово Кобзаря», це який Київ проводить цей конкурс.
Нехай ворог гине! Не в Синопу, отамани, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло. Спасибі вам! Надів шапку, знову закипіло синє море. Вздовж байдака знову походжає пан отаман, та на хвилю мовчки поглядає.